Новинка двадцять п'ятого року Lassa Competus H P три двісті п'ятнадцять шістдесят R сімнадцять. Індекс навантаження вісімсот кілограмів на колесо, посилена боковина та індекс швидкості двісті сорок кілометрів на годину. Lassa – це продукція групи компанії Bridgestone, а отже їхня якість і сировина. Дана модель має ідентичний малюнок протектора з Lassa Revola, яка з'явилася в двадцять четвертому році, а це вже йде вона як для кросоверів. Адаптували. Тому е, в ній реалізовані такі технології, як Next Gen, і вона підходить для електромобілей, а отже має менший рівень шуму та рівень щеплення на мокрому асфальті клас А. Е, також шина має більш е, міцнішу е, боковину, що витримує більше навантаження автомобілей та більшу швидкість.